Мою ідею вкрали, патенту немає. Що мені робити в такому випадку?
Ідеї патентами не захищаються. Ми завжди говоримо про форму вираження певної ідеї. Я здивилася таке судове рішення, там було використання однієї картини, було стягнуто з ФОПа дванадцять тисяч гривень штрафу. Навіть якщо у вас немає реєстрації певного об'єкту, є різна, різні способи, як все одно можна захистити свої права. Якщо митець вірить в своє дітище і розуміє, що воно може бути успішним на ринку, вже може йти масова комерціалізація. Інтелектуальна власність є важливим активом сучасної України.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Відомі рядки українського поета Володимира Сосюри нині можна зустріти на шоперах, наприклад, або ж у рекламі. І це не поодинокий випадок, не тільки Сосюру використовують для того, щоб прорекламувати е, свій бренд. Можна побачити на... Де?
Всюди.
Давайте поговоримо про те, як такі символи культури та літератури стають частиною сучасного маркетингу, як вони інколи втрачають свою ідентичність у комерціалізації, як це можна регулювати, захищати і навіть монетизувати. І в цьому нам допоможе розібратися член правління Національної асоціації патентних повірених України Юлія Прохода. Я вас вітаю.
Вітаю, Артеме.
Перше у нас таке питання: от що важливіше у сучасному бізнесі? Зберегти культурну автентичність чи адаптуватися під тренди?
Дивіться, ну тренди ж не виникають ні звідки. Тренд – це щось, що хтось зробив, і воно пішло в народ. Відтак, наша культурна автентичність – це цілком собі тренд. Немає нічого непоєднуваного.
Ну, а чому? <laughs> Ну, я, чому ми, наприклад, не можемо відкинути і якраз таки от виключно думати про те, як заробити на цьому гроші?
Дивіться, якщо ми всі будемо тільки думати про гроші без додавання своєї оригінальності, своєї специфіки, в тому той сенс, що весь світ різноманітний. Зараз ми е, таким одним з міжнародних слоганів є Celebrate Diversity, тобто ми всі маємо бути різні. І от якраз в різних культурах і є та специфіка, яка створює такий жвавий, живий, веселий образ сучасного світу.
Ну, а як ви вважаєте, чи можливо от поєднати ці два напрями? Ну, тобто, чи є приклади от українських бізнесів, які це зробили?
Це дуже кумедне питання, тому що я до вас приїхала безпосередньо з потягу, я не мала можливості заїхати додому перевдягтися, і я живе уособлення того, як це поєднується. На мені прекрасний модний оверсайз-жакет від бренду «Вишита» з традиційною вишивкою Київщини.
На мені сережки від «Скіфська етника». Дуже популярний зараз тьмяний так званий стиль, один з хітів модних показів цього року в українській символіці, теж таки в символіці Києва. І я розумію, що в нас поки не п'ять де, ви не зможете відчути аромат моїх парфумів, але це парфуми українського бренду «Арборетум». Це е, запахи унікальних українських трав, е, які звучать не ольфакторно, як звичайно ми звикли пірамідкою, а такою мононотою, уособлюючи різні особливості нашої держави. Сьогодні від мене пахне порічками.
<laughs> Ну, я, на жаль, не можу так показуватися. Напевно, в мене на сьогодні на мені з українських брендів це тільки моя футболка, і то ви її не бачите, вона <laughs> під плешером.
Вірю, що вона там є.
<laughs> Так, і тоді от хотіла запитати, деякі от народні майстри, вони скаржаться, що їх ідеї, вони стають от об'єктом ну, копіювання великих компаній. Тобто в нас є якийсь певний майстер, він робить щось дуже давно, дотримується традицій, а велика компанія приходить, бере цю технологію і робить це масово. Як ви вважаєте, чи можна якось їх захистити?
Ідеї не захищаються. Ідеї приходять в голову одному, одній людині або декільком людям одночасно, але захистити за допомогою об'єктів права інтелектуальної власності можна лише тільки форму вираження певної ідеї. Хтось придумав вишивати костюм. Не можна заборонити іншим вишивати костюм, але можна захистити схему цієї конкретної вишиванки. Так ось для того, щоб, власне, і добрати оптимальний спосіб захисту, існує така професія, як патентний повірений, яка в зв'язці, власне, з ай пі-офісом, з Укрноїві і реалізує для наших митців можливості захисту. Ну і в разі необхідності втручається у конфлікти, звичайно, для їх мирного вирішення.
Чи може от звичайна людина, от, наприклад, я зараз придумаю якийсь класний виріб, захочу його розробляти, робити, продавати, е, заробляти на цьому вже ж гроші, е, от, ну, зареєструвати авторське право, торгову марку на свій дизайн, е, техніку чи якийсь, може, рецепт.
Дивіться, це не складно насправді, особливо в наш вік цифровізації. Ви можете зайти, знову ж таки, на сайт НОІВ, побачити там електронні системи для подання заявок, побачити поля, які треба заповнити, і, в принципі, можна це зробити самостійно. Але чому ми завжди говоримо про те, що варто залучати фахівців в цій сфері, варто залучати патентних повірених? Тому що інколи варто обрати, що краще. Наприклад, ви придумали унікальну рецептуру борщу, який відрізняється додаванням, ну, хай буде тим'яну. Якщо ви розкриєте це в патенті, будь-хто інший також може додати тим'ян, і буде дуже важко заборонити це. Інколи, якщо ваша особливість зводиться до одного інгредієнту, краще залишити це в секреті. І ось, власне, це вам і може порадити патентний повірений.
Добре, а от ви як патентний повірений, <laughs> що можете от порадити майстрам, от, чи якимось крафтерам? От їм треба все ж таки, ну, тим, хто починає, зосереджуватися на, на створенні якогось унікального продукту, чи е, ну, відразу от думати про якийсь от бренд, що це буде щось велике, грандіозне?
Дивіться, ми зараз говоримо з вами про креативних людей, людей, для яких творчість – це все. Ну, неможливо запро-, запрограмувати творчість заздалегідь. Це все одно щось, що приходить зверху, людина, яка має відповідні здібності, це втілює. І тільки потім вона може вже розвивати це в бізнес. Тобто спочатку все одно креатив, спочатку це унікальний витвір кожного митця. А потім, якщо митець вірить в своє дітище і розуміє, що воно може бути успішним на ринку, вже може йти масова комерціалізація. І тут вже, до речі, варто задуматися про захист прав інтелектуальної власності.
Давайте от тоді от про три прості кроки, от які б ви порадили українцям, ну, от, щоб захистити свій там унікальний продукт чи ідею. От людина хоче три от основні такі кроки. Які це можуть бути?
Люд... Перш за все, людина має визначитися, що саме є її продуктом. Це насправді дуже важливо, тому що ми думаємо, що в нашій фантазії існує нескінченна кількість об'єктів, я хочу це захистити і не можу навіть розказати, що саме. Ні, так не буває. Тобто людина має чітко сформулювати, в чому саме її креатив, в чому саме її об'єкт. Після цього треба задуматися над тим, чи варто захищати за допомогою реєстрації саме права інтелектуальної власності, чи, можливо, варто знову ж таки зберегти це в секреті. Тут є фахівці, такі як патентні повірені, тут є професійна установа, така як УкрНОІВІ, і, відповідно, можна з їх допомогою обрати належний механізм захисту. А третє, треба подумати, де я це буду робити. Наш сучасний світ е, досить таки безкордонний. Ну, є в нас умовні кордони, навіть погані сусіди, але тим не менш. Е, об'єкт може жити лише в Україні, якщо він притаманний лише Україні, якщо він налаштований лише на якісь, знаєте, внутрішні е, струни, е, які тільки ми будемо купувати, а може виходити на міжнародні ринки. Далі треба думати, де людина хоче захищати свій продукт.
Давайте от змоделюємо таку ситуацію, що я не був підписаний на канал I P Office, не цікавився взагалі от ось цим, про що ми зараз з вами розмовляємо. І от мою ідею вкрали, патенту немає. Що мені робити в такому випадку?
Ну, дивіться, ну, по-перше, ми вам вже з'ясували, що ідеї патентами не захищаються. Ми завжди говоримо про форму вираження певної ідеї. І далі, ну, от якщо у вас заболів зуб, що ви робите?
Ну, йду до лікаря.
Так само ви маєте піти до фахівця, маєте піти до юриста, до патентного повіреного, і він обов'язково вам підкаже, що можна в цьому плані зробити. Навіть якщо у вас немає реєстрації певного об'єкту, є різна, різні способи, як все одно можна захистити свої права. Наприклад, шляхом через законодавство про захист від недобросовісної конкуренції.
Ну, а чи були от такі випадки на ваш, ну, да, от під час вашої роботи?
Так, так, звичайно, таких випадків багато. Я вам можу сказати, ми сьогодні більше говоримо про промисли, про крафт. Це в тому числі і харчові продукти, в тому числі вина. І є таке досить відоме географічне зазначення просекко, це італійське географічне зазначення. Так може називатися лише ігристе вино з певних регіонів Італії. Так ось вони звернулися за захистом своїх прав до Антимонопольного комітету України. Антимонопольний комітет зобов'язав порушника припинити порушення і стягнув кількамільйонний штраф. Тобто дієві методи захисту існують. Інтелектуальна власність є важливим активом сучасної України. Просто у кожній справі має бути свій фахівець.
І до відповідальності можна притягнути не тільки якась велика компанія, ви навели зараз приклад великої компанії, яка притягнула до відповідальності когось.
Так.
Це може бути і, ну, щось на рівні, ну, просто людей. Тобто, да, хтось...
Звичайно, візьмемо, наприклад, розумієте, насправді припинення порушення прав інтелектуальної власності на свій, на свій об'єкт – це теж спосіб його монетизації. У нас є дуже відомий приклад української художниці Євгенії Гапчинської. Її дуже багато копіювали, тому що її унікальні персонажі придатні для багатьох товарів, для чашок, для вишивок, знову ж таки, і так далі. Так ось Євгенія планомірно зайнялась тим, що подавала в суд навіть на найменших, умовно кажучи, приватних підприємців, які на платформ, на онлайн-платформі продавали вироби з використанням її об'єктів без її дозволу. І нещодавно якраз дивилася таке судове рішення, там було використання однієї картини, було стягнуто з ФОПа дванадцять тисяч гривень штрафу. Чому ні? Це непогано. Це, по-перше, джерело доходу для того, хто створив цей об'єкт, а по-друге, це великий виховний механізм. Це спонукає людей поважати чужу інтелектуальну власність.
Хочеться просто звернутися до тих, хто на нас буде слухати, бачити. Дуже часто чуємо від людей, що е, захист авторських прав не допомагає, патенти не допомагають, нічого не допомагають. Знаєте, допомагають. От тільки що ми навели з вами приклади, і великі, і малі, коли це працює, і ось чому важливо бути захищеним. І тоді от виникає питання, як нам все ж таки от переконати людей, от все, що ми з вами обговорили, що це важливо. Бо дуже часто ми зустрічаємось з тим, що вони, ну от майстри, винахідники, хто що, створив щось своє і хоче просувати це в маси, вони або не хочуть от цікавитися цим, або цікавляться, але вважають, що це не працює. Як ми можемо це побороти?
Ви знаєте, я тут з вашим питанням не зовсім погодилася. Я зараз веду курс для майстрів народних промислів від Всесвітньої організації інтелектуальної власності, організований спільно з Академією інтелектуальної власності Національного органу інтелектуальної власності. Курс тільки для майстрів на сорок учасників. І я вам хочу сказати, що вони настільки зацікавлені в тому, як краще захищати свій продукт. Як правило, я даю дуже багато інтерактиву на своїх лекціях. Ну, наприклад, на минулій я пропонувала впізнати продукт з певного регіону, розказати, з яким регіоном він асоціюється.
Мені відповідали майстри краще, ніж юристи. Серйозно вам кажу, вони настільки активні, вони настільки зацікавлені. Я пропонувала їм потім вибрати, який спосіб захисту краще обрати. Наприклад, торговельну марку, або колективну торговельну марку, або географічне зазначення. Всі відповідали, в мене такої вдячної аудиторії ще не було. Мені здається, що майстри, які усвідомили, яку цінність вони несуть світу, вже усвідомили, що вони унікальні, в них вже закладена думка про те, що цю унікальність варто захищати.
Звертаючись до вас, хочу сказати, що пам'ятайте, що все починається з вашої ідеї і любові до свого. І без захисту ваша ідея, вона може бути втраченою. Ми якраз таки сьогодні проговорили це з пані Юлією, і я вам дуже дякую за те, що ви допомагаєте українцям не тільки берегти, а й множити свої ідеї.
Дякую і шануймося, бо ми того варті.